Друзі, привіт! Сьогодні в мене для вас є контакт центру, який подбає про вашу шкіру восени.
Топ питань осінніх до косметолога.
Ну що, всім привіт, я Наталка Лавренюк, і сьогодні я відповідаю на питання Дарини про осінній догляд.
Наталя, топ-3 процедури, які треба зробити восени.
Відновлення біоревіталізації або пілінгами, що кому показано, або можна застосувати комбінацію. Також це видалення пігментації або укріплення судин шкіри, розація, куперозу. Це все під назвою фототерапія для чутливих, акнешників, лікування вугрової хвороби, висипів, пігментації в тому числі саме час, і фотоомолодження. Тому фототерапія запрошуємо кожного дня. Ну і доглядові процедури, з них, наприклад, курс масажів, адже новорічні свята наближаються і всім хочеться вже поміститися в розкішні елегантні сукні, корсети.
На 2 розміри менше. Це жарт.
Ні, ми не жартуємо, ми можемо вам в цьому допомогти. Тому приходьте, у нас є круті класні масажні техніки, а ще не будемо привідкривати завісу, Дарина, скоро можна буде затестити нове ще обладнання.
Ого-го. Наталка, скажи ще про догляд, тому що те, що ми робимо вдома, все-таки це фундамент нашої шкіри, як він змінюється восени, що б ти рекомендувала?
Дійсно, це база, адже станом на сьогодні це 70% успіху того, що ви робите вдома, те, як ви доглядаєте. Як це робити правильно? Восени ми додаємо активи. Чому? Тому що шкіра стає в декого більш чутливою, до речі, але основна маса людей не така чутлива. Тому ми додаємо обов'язково вітамін С для різних типів шкіри, окрім тих, хто має алергію. Ми додаємо кислоти, але це необхідно робити більше на ніч. Ну, загалом краще проконсультуватися з вашим косметологом або можна прийти до нас на консультацію. І король – це вітамін А, ретинол. В різних формах, в різних проявах, в мікродозуванні і навіть в дуже активному. І він дуже круто посилює дію професійних процедур. Раніше всі агресивні пілінги потребували кислотної правильної домашньої підготовки і правильного кислотного відновлення. Тому рекомендую до цього моменту повернутися і проконсультуватися своїм косметологом. Тому додаємо активи, ретинол, кислоти і вітамін С в поміч.
Наталка, я як людина-естет, знаєш, я насправді дуже люблю креми, красиві баночки. Ну і зізнаюсь тобі чесно, у мене багато всього. І іноді, коли приходить нова пора року, і ти дивишся, а в тебе багато всього. В тебе є і кислоти, і ретинол, і вітамін С. І кожного ранку в тебе там думка, що ж на себе намастити, так? Тобто, в мене питання таке, що з чим не можна поєднувати, щоб не нашкодити?
Станом на сьогодні Дивлячись на практичні кейси, бачу, що люди міксують все, і це правда. Не просто красиві баночки, але гучні назви. Давайте так, має бути баланс. А ви не можете застосовувати пілінг домашній або якісь агресивні кислоти разом з ретинолом. Тобто, або якщо на взагалі ви ще зробили скраб, потім зробили домашній пілінг, потім ще й кислотним тоніком, а зверху ретиноловою сироваткою. Ну, можливо, в одному випадку з тисячі комусь це підійде з супер-мегажирною шкірою, але 99% ні. Тому ми завжди чередуємо баланс. Там, де ми висушили, там, де ми осушили кислотами, ми мусимо зволожити. Тому маємо додати або вітамін С сюди, або гіалуронову кислоту, або цераміди, або пептиди. Тому варто, ну як вам сказати, час тіктоку або штучного інтелекту, да? Так. Говорю так, приходьте на консультацію або пишіть своєму косметологу в Дірект, я думаю, що вам ніхто не відмовить, тому що я знаю, от навіть в Дарини дуже багато баночок, і саме краще це проконсультуватися, що з чим комбінувати. Ми мусимо дозовано застосовувати і навіть в деяких комбінаціях. Тому, ну, очна консультація, я вас запрошую.
Коротше, друзі, проконсультуйтесь, а потім використовуйте свої баночки.
Краще всього купуйте баночки з рекомендації свого косметолога.
Коротше, не робіть так, як я.
Інвестуйте гроші.
Ну, бачиш, я просто естетичні потреби закриваю. А якщо перейти вже до потреб, власне, природних моєї шкіри, то тут справді треба підійти.
А ти вже вибрала свій осінній догляд?
А я прийшла на консультацію.
Вибираємо.
<laughs> Та я нічого не чіпала, я просто їх поставила і прийшла до Наталки.